Доброго дня, дорогенькі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Сьогодні вирішила показати свій варіант перцю частинками в медовій заливці, приготовленого на зиму. Цей перець зірвано в біологічній стиглості перед самими заморозками, коли їх проголосили по наших засобах інформації. В ящиках він достиг. І ось такий вже достиглий, різнокольоровий, придатний для того, щоб його закривати. Перець нарізаємо. Я в даному випадку нарізала ось такими полосками. Можна нарізати хто якими хоче, можна більшими частинками, можна меншими, хто які полюбляє. Звичайно ж, перець перед тим, як його нарізати, потрібно приготувати. А для цього ми його миємо, як ви всі знаєте, і очищаємо від вмісту, від насінин, котрі знаходяться всередині, і від корінчика. Потім ще раз промиваємо, щоб не було насінин, і, як я вже сказала, ріжемо на частинки. Перцю має бути 3 кілограми. Ось він у мене в двох мисках. В одній кілограм 800 грам, а в другій кілограм і 200 грамів. А тим часом готуємо розсіл для цього перцю, заливку так звану. А для цього в каструлю відправили літру води. І до неї висипала вже 2 столові ложки солі. Ось такі в мене ложки, я вже нею і мед брала, звичайні ложки. Крім того, нам потрібно в цю ж заливку додати ще олію, а олії має бути 250 грамів, у мене трошки менше. Склянка ось така 250 грамова. Добавляємо також до цього майбутнього розсолу, до цієї заливки. А крім того, в мене набрано 4 столові ложки меду, і цей мед також відправляємо в цю заливку. Якщо комусь не можна вживати мед, можете замінити мед цукром. Як ви вже бачили, мед у мене густий, так що змішуємо майбутній розсіл для того, щоб мед добре розчинився. Поки вода в нас закипає із складниками, котрі ми додали, ми в окрему посудину беремо 3 лаврових листа, 3 горошини пахучого перцю духмяного, Пару бутонів гвоздики. Також візьмемо 4 бутончики гвоздики і трохи, приблизно чайну ложку перцю горошку. І все це також відправляємо у майбутню заливку. Все у нас кипить, мед шумує, відправляємо наші спеції. Мед розчинився, суміш прокипіла, і тепер додаємо 9% оцет. Ось такий у мене столовий 9% оцет. Я ним користуюся вже багато років. Оцту потрібно 125 грамів, це половина склянки. А тепер в наш розсіл чи сироп, називайте як хто хоче, відправляємо половину нашого перцю. Робимо максимальний вогонь під каструлею і даємо закипіти. Наш перчик закипів і даємо йому тепер покипіти 3-4 хвилини, скрутивши частково вогонь. А ще треба сказати, що для цього виду закрутки перець вибираємо товстостінний, з великою товщиною стінки і бажано достиглий, тому що зелений зовсім не такий смак має, достиглий дуже смачний із товстою стінкою. Вимкнувши газ, вибираємо перець із каструлі в банки.
Взагалі, коли відварюєте перець в сиропі, орієнтуйтеся на свій перець, бо перець буває різних сортів, твердіший і не такий, не настільки твердий. А крім того, звичайно, в кожного своя інтенсивність горіння вогню. Наш перчик має бути еластичним, щоб добре в банку вкладався, але не перевареним. Розсіл в нашій каструлі знову кипить, і ми відправляємо сюди другу половину нашого перцю. І знову, як і попередній раз, доводимо до кипіння, а потім стишимо вогонь і проваримо 3-4, можливо, навіть і 5 хвилин. Орієнтуйтеся по своєму перцю, по стану перцю. А банки, в які ми загрузили перець, накриваємо, прикриваємо стерильними кришками, бо ми їх будемо заливати тим же ще розсолом, в якому вариться друга партія нашого перцю, і будемо ще стерилізувати. Банки залила гарячим сиропом і потрібно їх відправити на стерилізацію. Далі вам швидко докажу, тому що в мене сідає заряд. А для того, щоб простерилізувати, в каструлю наливаємо гарячої води, бо банки наші також залиті гарячим розсолом, і ставимо банки стерилізувати. Стерилізуємо 5-7 хвилин. Після того витягуємо, закриваємо кришки ключем, чи дивлячись, які в кого кришки, в кого багаторазового використання, то так закручуємо без ключа і перевертаємо догори дном і залишаємо для остигання, вкривши чимось теплим. І тримаємо під цим чимось теплим, ковдрою чи хто там чим накриває, аж до повного остигання. Виносимо, як і всю консервацію, в кладовку. Ось такий рецепт. Якщо подобається, закривайте, пишіть. Звичайно, як і в кожної жінки, маю інші рецепти. Якщо будуть перегляди, то буду ділитися іншими і не тільки консервуванням, а також і рецептами приготування їжі. І кажу вам до зустрічі. Вибачте, що трохи невірно закінчила відео, тільки розповіддю, але я скажу, в мене сідає заряд. Це був канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім всього найкращого і, як завжди, кажу, до зустрічі.